Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про турбофрезу мойки високого тиску. Ось така от мойка Mätchtz. Значить, що було? Перший раз, коли включив, випробував новеньку. Все працює, все добре. Ну, потім вона в мене більше як півроку полежала, включаю, не працює. Тобто не крутиться, водичка отсюда малесеньким дзюрком біжить. І не крутиться. Значить, передивився відео. Похоже, щось не знайшов. Знайшов кьорхер. Що пишуть у кьорхері? Що ось тут це керамічна така вставочка. Із середини повинні бути насічки, щоб вода проходила поза цим наконечничком. Ну, тут насічок я не знайшов ніяких. Попробував на точилі її трошки зробити кривеньку, але це кераміка, точило його не бере. <clears throat> Подивився, в кьорхері отут шарик стоїть. Висверлився, поставив шарика. Думав, що воно оцією плоскостю. Воно впирається ось сюди і бігає по кругу. Думав, що можливо тут окис і велике тертя, воно його не провертає. Положив шарика, шарик вискочив. От. Не працює. От. Все-таки воно треться ось цією площиною. Тільки оцією. Ніяк не центром. Воно отак от. Отак воно сюди притуляється і потім отак от бігає. І оцей наконечничок ходить отак от по кругу. Значить, що вийшло у мене? Ось тут є отвір. Ось він. Значить, цей отвір мене чомусь виявився забитий. Вроді й дується. Компресором продував в цьому направленні, ну, в зворотньому напрямку. Вроді дується, ну нічого не виходить. Поки не взяв стальку із воєнно-польового провода. Пробив, продув, почало дуже гарно дуться.
І тільки після цього вона запрацювала так, як потрібно. Тобто, наче і дується компресором, але якась соринка стоїть там впоперек і не дає пройти воді. Тобто тут поза нею вода проходить, ось попадає в ці отвіри, а потім от сюдою виходить через це сопло. І воно було трошечки забите в мене. Ну, така проблема. Далі проблема. Резиночка вроді би як і нова, але вона чомусь лопнула. Ну, а складається вона ось сопло. Ось оцей клапанець, який бігає, і скоба. Отак зібрали. Потім скобу ось сюди вставили і зафіксували. Нічого тут такого надзвичайного взагалі немає. Так що, кому моє відео допоможе в ремонті, то буде добре. Все, всім дякую.